Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося з вами, що вам готують у вихідні. П'ятниця, що готують у вихідні? Двійка кубків. На вихідних може бути приємне якесь спілкування з якоюсь приємною людиною. Це може бути і сфера почуттів стосунків, ну, тобто якась зустріч, можливо, побачення, можливо, якийсь флірт. І це може бути і в сфері роботи або звичних повсякденних справ. Тобто це може бути зустріч з якоюсь приємною для вас людиною, можливо, навіть важливою людиною. І порада вам на цей час. Диявол, пам'ятайте про спокуси. Спокуси як у стосунках з тією людиною, з якою можете зустрітися, так і спокуси у випадку, якщо це якісь дружні взаємини. Тут я більше б говорила про переїдання, про алкоголь, тому що кубки, не забувайте про це, про наслідки. І якщо у випадку якогось партнерства, будьте уважніші, щоб вас ні в чому не обдурили, скажімо так, щоб не було нечесності по дияволу. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалих вихідних.